Друзі, всім добрий вечір. У кого день, у мене вечір. Зараз тільки буду монтувати відео для вас. Вибачте за те, що вийшло невчасно, тому що не було просто часу, матеріалу дуже багато. Ця серія, думаю, буде цікава. Наступна, думаю, буде ще цікавіша, тому що, ну, реально, стільки подій за ці 2 неділі, <clears throat> стільки перевернулося автомобілів. Тому я впевнений прямо, що буде цікаво. А наступна серія, впевнений, що буде ще цікавіша. Тому підписуйтесь, обов'язково пишіть коментарі і гарного вам перегляду. Так, друзі, початок нової серії зразу з продовження попереднього відео. Значить, у нас попереднє відео, що до нас приїхало? Приїхала Mazda 626, не на ходу, щось там в неї було не лади. Значить, зразу починаємо по Мазді. Вже сцепку я відцепив. Сьогодні коло неї я там трішки поколдував. Годинок з півтори, мабуть. І, коротше, як показує практика, все як обычно. Просто люди, ну, роблять завжди щось не те. Все, двигун шипить, машина працює, питань ніяких нема, абсолютно я на неї катався, нічого особо не помінялося. Не працює гидроусилитель тугий, ну і так вона просто потріпана, пошарпана. Але по двигуну питань нема взагалі. Печка гріє, все вроде би там світиться, світ, це все таки працює, питань ніяких нема. Ну, вже виставив в OLX, пишуть, дзвонять, але цікаві люди дзвонять. Я її виставив за 850 доларів. І знаєте, що цікаво? Коротше, це вже чоловік, щоб не збрехати, мабуть, за 2 години подзвонило чоловік 7. І це питання, значить, в OLX написано, що по документам все нормально, любий вид переоформлення. Але всі, перше питання, що по документам? Чи ви не читаєте оголошення, чи я не розумію. Потім починається, що по кузову, що по мотору, що по резині, що треба варити, що взагалі состояние і так далі, і тому подобне. Скільки масла бере. І це люди дзвонять за Мазду за 800 доларів. Ну, типа, я вже ну, двом чоловікам, мабуть, нагрубив. Кажу: люди добрі, що ви від мене ждете? Що ви хочете, щоб я вам сказав? Що до машини йде два комплекта резини, зимня, літа нова, новий акумулятор, типу, ну, все повністю покрашена, поварена, осталось тільки їздити, заливати бензин. Ну, бляха-муха, 800 доларів, ви що, жартуєте чи що? Машина їде, і слава Богу. Так, ну, коротше, по Мазді ясно. Далі, оцей лах у нас стоїть. Вже зняв з неї двигун, капот відкручений. Значить, це ми приганяли таку бібіку з Олександром Михайловичем десь там з-під Броварів. Коротше, куплена вона була за 300 доларів. За 300 доларів куплена і продана коробка передач п'ятиступенчата.
За 3,5 тисячі доларів і проданий двигун за 9 тисяч. Десь він ще не доїхав, правда, до людини. Завтра має приїхати до нього. Так що, в принципі, вже це все остальне лишилося плюсом. Але вона на документах, є власник, свіжий учёт, ну там нема ні порогів, ні дна. Все, що путьове, то салон такий небідовий, колір небідовий. І, в принципі, більше не знаю, за що зацепитися. І сьогодні приїхало до мене дві машини. Два лахи, ще так сказати, знайомі військові. Коротше, брали в мене підкат, привозили десь там звідкілись із, не пам'ятаю, куди вони. Десь, коротше, забирали якусь машину на ремонт. Привезли лафет вчора і підкат. Коротше, і кажуть: "Забери два Жигуля у нас. Один без документів на гайки, а один з документами, ну теж там треба варити, коротше, красити і тому подобне. Забери за що даси, да і все". То, коротше, один Жигуль — це ось шестірочка така, ну, порогів нема абсолютно. Низ вроде би там є. Така вся пошарпана, потрьопана. Порогів нема ні з однієї, ні з іншої сторони. Але є зимня резина нова, задня. Є п'ятиступенчата коробка, є вписаний газ. І вона вроде би як на документ. І друга машина там копійка, там така вообще, боже мій, без документів. Коротше, за дві машини ми домовилися. Що ми домовилися? Зараз я вам скажу. 400, 400 і там 5,5 тисяч. Коротше, трішки менше, ніж 550 доларів. От, але там копійка вообще просто ужас. То не знаю, щось будемо робити. Ще не знаю, що з цим з усім робити, ну щось будемо. Коротше, такі справи. По Альфі вообще тишина. Сьогодні одна людина дзвонила. Я б, кстати, замітив, що було пропало оголошення. Я не поняв, чого, чомусь OLX убрав оголошення. Не знаю чого, машина вообще прикольна, класна. Бляха, задумаюсь, може все-таки зробити ходову. Але, блядь, ну так, така низька, ну просто ужас, я вам серйозно говорю. По селу неможливо їхати, але подивіться, який вид, ну прям заряджена. Ну, для города чітко вообще, їде класно, быстро, матьоро. Ну але по селу, ну прям там чірк, там гірк. Коротше, по ямах на неї їздити неможливо абсолютно. Так, і зараз поїду, заберу головку із шліфовки на ту копійчину, що стоїть у мене в гаражі на ремонті. Автомобіль друга.
І треба її собрати, віддати і займатися далі цими корчами, щось їм робити. Так що такі справи. Працюємо, не покладаючи рук. А коли сюди дойдуть руки, взагалі навіть не уявляю. Так що якось так. Добре, ви дивитесь, а я працюю. Так, тепер секундочка пояснень. Значить, дивіться, Mazda продалась буквально там за 2-3 години, мабуть. Писали, так як я кажу в відео, там писали багато різних розумників, багато було обмінів. Але зателефонував один хлопчина з Полтавської області, в нього така є розбита, йому потрібно просто, щоб вона там кое-як доїхала, то ли на запчастини, то ли я не знаю, яку з них на запчастини. Скинув 50 доларів задатку, і за 800 доларів вона була продана. Оголошення удалено. І за ці кошти, грубо говоря, якраз в цей момент мені подзвонили мої друзі перекупи і запропонували Renault Kangoo 2000, здається, другий рік. Білий, в якомусь із моїх відео воно там мелькало, я їм його заводив. Вони його купили не на ходу, зібрали двигун і не могли завести. Просили, я йому їх завів. Це Renault, <clears throat> граючись там з мітками. Вони там ще трішки щось йому поробили, потім щось воно там їм зробило нерви. І я його забрав з непрацюючим стартером за 1200 доларів. І зараз вам показую. Дивимось.
Так, коротше, зразу, щоб не той. Ось ось стакани. Нема там лонжеронів, нічого порваного ніде я не бачив. Абсолютно. Таке, десь балончиком піддуте, десь там шпакльоване, десь, ну, коротше, всяка така хрень є, не без того. Але двері відкриваються, все закривається. Не пробував, чи замикається. Насчет цього все Chicken McNuggets. Сейчас. Раз. Тоже. Ну, короче, не знаю, что там снимать. Резина не бедова зимняя. Тут запаска есть, насос даже есть. Хоть и велосипедный. Все. Це тухне, як він прогрівається трохи. Це відкриті двері. Це світиться, не тухне, типа свічі накала. Ну, то ли ошибка, то ли хуй, я не знаю. Ремінь, подушка, наверное. Ну, не знаю, короче. Документи. Все, техпаспорт.
Раз. Блядь, не знаю, видно, не видно. Два. Сюди доручення. Дійсне там воно до, по-моєму, 26-го года. Ці люди в Польщі. До 9 червня 2026 року. Дійсно, це ще не знаю, що це ще за бумажка. Панченко. Довільність видана без права. І дійсно до 9 червня 2020. А це, мабуть, те саме, чи їх дві, хуй я знаю. Коротше, є все-таки два доручення, є витяг про реєстрацію та про відсутність обмежень. І номер я вже написав, должны мені скинути. Ну я ж кажу, я тим займатися не буду. Я номер дам, там дзвоніть, пишіть, я за це не відповідаю, кажу зразу. Оці бумажки, які є, я віддав, машину віддав, все. До мене ніяких питань, претензій.
І знову минутка роз'яснень. Значить, дивіться, це відео, яке ви щойно дивилися, це відео я знімав вночі, коли виклав оголошення. Це відео я знімав людині, яка вже там хотіла посеред ночі їхати її купувати. На що просто десь пропав, соответственно. І зранку мені подзвонив перекуп з Прилук, який там за день до цього хотів купити у мене Альфу за 2,5 тисячі доларів, на що я сказав, не обговорюється. І подзвонив, каже: "Давай я заберу тебе Рено. Яка ціна на віддачу?" Я сказав 1650. На що він там: "Давай 1600". Я кажу: "Ладно, 1600, але ти приїхав, забрав. Все, щоб ніяких там етіх, я за авто не відповідаю, так як і в відео я кажу, і автомобіль має 2 дня, я його купив не на ходу, поставив стартер, все, заводиться, їде, хоч бери, хоч не бери. На що він приїхав, там крутив носом, така сяка і тому подобне. Ну, в ітозі, типа, заберу, щоб там відбити дорогу, що я приїхав. І через 2 години дзвонить і каже, вона на гарячу її не прокручує стартер, типа, щось там вона не то, я її тобі прижену назад. На що я йому сказав, що, друже, я тебе попередив прямо під двором у себе, я йому сказав, що ось ця машина, дивись, якщо тебе щось не влаштовує, не бери її, я за неї відповідати не буду. Якщо ти навіть, я йому сказав, якщо ти минеш он там парк через 50 метрів, вона у тебе заглохне, я вже тут не при чому. Тому хоч бери, хоч не бери, тому що всі хочуть заробляти гроші, але ніхто не хоче нічим ризикувати. Це так не працює. Коротше, ну, в ітозі вони там поставили новий акумулятор, і вроді би все там стало нормально, стало вона заводиться. Дальнішу історію я не знаю, більш ми з ним не спілкувалися. І в цей самий момент, хто пам'ятає, була в мене там в першій чи в другій серії така шестірочка, купував я кузов там з кучою запчастин, і в мене забрав мій кум. І якраз в цей момент він її вже там зібрав, покрасив, ми там зробили двигуна, все гарно, там класний кузов був. І саме в цей момент мінялися цей Жигуль, міняли ми на 2115 там, в ужасному просто стані.
Тому отакі були обороти автомобілів, і зараз я вам показую цей обмін, тому що це ще не все. Я ж казав, буде цікаво. Дивимось. Коротше, помните, шестерочка така була в мене. Кум її забрав. Всю таку зробив гарну, нарядну. І зараз люди на обмін забирають на отакий друшлак. Просто там, щоб ви розуміли, машини нема абсолютно. Ну, коротше, якось так, так що движення, але шоха вообще шикарна. Люди приїхали, прям щасливо довольні, все собране, все красивеньке, все новеньке, таке, все хороше, хороше. Так що, отаке. Так що працюємо далі. І знову минутка пояснень. Значить, шістку поміняли на 15-ту з доплатою з їхньої сторони. Це було цікаво. І вже на другий день, сьогодні поміняли шістку на 15-ту, а завтра вже 15-ту міняли на Ford Sierra з людьми по збігу обставин, які, мабуть, півроку назад купили в мене бус Mercedes Vito. У мене був такий, ну, класний бус, я від нього прям сам кайфував на 18 колесах. Ну, прям прекрасний. Ну, і вони ним, до речі, дуже довольні. Коли їхали до нас на обмін, зразу ударили колесо в Форді, в Сієрі, розбили. Приїхав батько на бусі, ударив колесо в бусі, порвав скат. Прям зараз я це все вставлю. І от тоді прям почалися наші приключення. Тому дивимось. Це називається. І так ку-ку. Ку-ку. І така херня буває, це називається.
У мене
Вот это да. <laughs> Я ще такого не бачив.
У мене 99-й було таке.
Бляха-вуха. Це ж мій хорошенький бабусик. Так що якось так. Не попадайте в такі ситуації.
Падло крутити, да?
Так, і так, все ночні движухи, новий лайфхак. Так, раз. Не пролазить домкрат, дыряве колесо. Машина завелась. Хоч би не вискочило мені мези очі.
Давай, давай, давай.
Хоп, хоп, стоп. Чик є. Хоп, тепер стає домкрат. Стоїчка.
Охренеть, система. Молодці.
Я в шоці. Вік живи, вік учись. <laughs> Ночне движение, короче.
Приїхав мій бабус. Той, що я продавав, мабуть, півроку назад. Блять, такий класний вообще. Вдарили тут колесо. Короче, пригнали такого Форда на обмін. І тут вдарили колесо. <laughs> Короче, всі діла завжди робляться вночі. Під покровом ночі. Короче, ужас. Хоть бий, хоть не бий, да?
150 чоловік стоїть, один працює. Всі гірлянди світять.
Як все оце у цій Україні в нашій, усе.
Да.
100 прорабів на одного робочого. Я ж кажу, хто їхав, а хто тепер <laughs> грається. А ну, дайте я ще попробую.
На машину зараз валиш.
Хоч би таки не впала з домкрата.
Впаде, впаде зараз. Ще раз вдариш, піде, домкрат лягає.
Да? Да ні, наче стоїть, ну. Ну ладно. Короче, хер знає, що робити з цим колесом.
Коротше, думайте, що ви думаєте? Якщо міняєтесь, то можете і не міняти це колесо, ми накачаємо, доїдемо, нам недалеко. Якщо ні, так тоді добіться.
Наверно, маняє. Що будемо їхати.
Ну, ви ось таки ж дивіться, бо це ж теж щастя ще те.
Да, ну дивіться. І це ж тако, ну, взяли і ну.
Такі, да, так.
Ну то само собою, це ми і знаємо.
Бо радость это тут, это стой. Так, друзі, продовження цього самого вечора, ці наші обміни. Ось сюди мій кум, <laughs> щасливий обладатель Форда,
Да. Відра! <laughs> Відра, не форда.
який, щоб ви понімали, вже своїм ходом у двір не може заїхати. Він проїхав від міста обміна. Ну, щоб вам не збрехати, можна максимум 150 метрів. А може і того менше.
Пизди, 173.
Коротше, вже знімаємо в мене з шістерки акумулятор, бо той здох. Воно вже, коротше, все не заводиться. Проводки тут, а так я не знаю. Тут, ну, прям вистачило б, наверное, на три машини проводів. Коротше, просто ужас. Є одна, кум, пословиця така, ти знаєш, як я люблю?
Яка?
Купив Форда,
Єбись всегда.
забудь про гроші навсігда. <laughs> Так що це просто отакі, коротше, вечірні двіжухи.
Так воно, наверное, і є.
Будь воно неладне.
Ну зато цікаво.
Ого, тут цікаво ще. Так ще ж всі приключення ждуть впереді. <laughs> Це ще ж таки початок.
По дню, по дню, бля.
Ой, коротше, ми працюємо, ви дивитесь. Ось сидить щасливий обладатель Форда.
Казали люди, там Форд і два комплекти нової резини.
Пойдет, блядь.
Ну, обіщали, коротше, обіщали зимню літню, ну привезли якусь трекову, чи я не знаю.
Вивернем, блядь, буде нормально.
Напишете в коментарях, це яка резина, трекова чи це зимня. Бо ми не дуже добираємо.
Горна, блядь.
Коротше, Форд своїм ходом в гараж не заїхав, чи то в двір закотили. Це ось той один із жигуликів, той, що військовий привезли. Ми вже його, коротше, розібрали, осталося порізати тільки. Міст там уже теж все відкручене. Осталося, коротше, брати болгарку і делать з нього частей 4-5 і вивозить на чермет. Ну, щасливий <laughs> обладатель Форда міста собі від радості не знаходить прям.
З Фордом. Да, я щасливий.
Коротше, якось так. Ну, ви дивитеся, ми працюємо. Друзі, ну і на цьому, я думаю, ми будемо завершувати. Не хочу вас томити длиною ролика, так сказати. Можу тільки вам сказати, що Форд на наступний день був вже проданий. Благополучно його людина купила з усіма там його недостатками. Там, з проблемами він доїхав додому, але він це все знав, ніхто нікого там не обманював, не обдурював абсолютно. І взагалі я думаю, що, знаєте, фордоводи таких старих фордів, це якась віддільна каста і секта, тому що, ну, у мене лично на Форд алергія. От, реально, я старі форди просто ненавиджу це. Я не хочу нікого образити, але це просто катастрофа. Тому дякую вам сильно за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі, що сподобалося, що ні. Обов'язково підписуйтеся. І так закину вам уже принаду на наступне відео, буде ще цікавіше. В наступному відео куму я вже купив новий автомобіль, притягнув його з Києва. Не без історії, звісно, вже це відбулося. Був обмін «Жигулів», ВАЗа шестірки, ця, що була в цьому відео, там, де я продав з неї двигун. Ми її зібрали з копійки тієї, що розібрали вояцької, зібрали цю шістку на копійчному двигуну і чотирьохступінчатій коробці. Я зняв з неї литі диски і відбувся обмін на Мерседес. На який Мерседес і все інше побачите в наступній серії. І також Альфа Ромео була також поміняна. Там був не один обмін. І це все, я думаю, зможу помістити в наступній серії. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтеся, ставте там колокольчики, пальці вгору, пальці вниз. Пишіть, що сподобалось, що ні. І мирного неба і гарного вечора. Всім до побачення.